Round one, fight!
Оце я тобі навалюю, Гого. Га? Гого, що ти робиш?
Здається, я перемагаю. Покажи йому тарганчику.
Іди додому та качайся, товстунчик.
Я ж прогавлю ді дабл ю еф.
Повідомлення про ді дабл ю еф. Найкраще спортивно-розважальне шоу з демонами.
М-м-м.
Сьогодні у програмі Набе Юбісаку та Набе Ширісаку. Найвеличніша команда реслерів-близнюків має для вас особливий анонс.
Ці старигані такі огидні, та ще й величезні які. Гого, відійди від екрану.
Ми вже понад двісті років підряд є командою чемпіонів у ді дабл ю еф. Тому ми не могли відмовити імператору Кору взяти участь у нескінченному турнірі. Та, окрім жирної грошової винагороди, він подарував нам цю неперевершену насолоду для рук, пані Міку! Не соромся, мила. Ну то коротше, нам вже не терпиться ламати коліна для імператора Коро. Мені теж, тому що у першій битві братів Набе на турнірі вони зіштовхнуться з колишньою реслеркою, що займає особливе місце у моєму серці.
Отже, він знає, що я тут?
Ясна річ, знаю!
А це хто?
Пані Мацумото, скільки літ, скільки зим! Що це його? Старий пес хоче, щоб його знову приголубили твої руки. Прошу.
Звали.
Люба, я обіцяю, що змінився. Я тепер ніжний, як кошенятко.
А може, краще станеш батьком для своєї дитини?
Дитини?
А.
Бий, бий назавжди. Озвучили Lost Human та yukarichi.
イフダウト少女の衝動ガチ暴走ケーオーレインボーいざ Go Go アスのエモーションタトホのラキューサンキューさみだれ神風ゆずはね趣味じゃねえどいばれといとけ自助に風 It's cake, it's cake, it's cake, punch punch forever 放て It's cake, it's cake, it's cake, punch punch forever。
心の眼見開けてきは己自身が You are ショック。信じることが強さだぜ格闘 N バタイ。
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
А хто тут хоче наш автограф?
Давайте на цицях.
А мені на мізках. Сподіваюся, ви не забули про нашу угоду. Зробіть з мами Мацумото посміховисько і отримаєте свої мільйони. А як програємо? А як програєте, то зроблю з вами отак. Так що не програвайте. Я спостерігаю. Бляха. А я думав, це моя дівка.
Готові виходити на ринг.
Луна, уважно дивися за жабчиком, поки ми з мамою будемо на рингу.
Не хвилюйся, малий зі мною не пропаде. Правда, жабчику?
Годі, годі!
Спокійно, Гого, не збираюсь я його. Він навіть не смачний.
Я знесу тобі макітру, якщо покалічиш його.
Сьогоднішній поєдинок от-от розпочнеться. У синьому кутку непереможна реслерська команда ді дабл ю еф «Близнюки Набе». У червоному кутку реслерка, що повернулася на ринг вперше за двадцять років, Мацумото Мама.
Це ж вона, єдина людина, що дісталася фіналу нескінченного турніру.
І гага!
Та йди нах!
Досягти перемоги можна через три секунди неутримання або нокаут. До бою! Оце так! Це ж прийом дубомет Ширісаку! Лицекрут, колінолом.
Потрібна термінова дефібриляція! Розряд! Триклятий ріг!
Крутий прийом, мамо.
А ну йди сюди, чортеня! У мене є туз в рукаві! Починай рахунок, суддя! Один, два! А зараз, Гого, буде мій вирішальний постріл!
Ти догралася, малявка! Ні! Окуляри – це моя єдина слабкість! Ну все, ти знаєш, що ми маємо зробити, аби їх зупинити!
Схоже, брати Набе об'єднують свої сили.
А ну, ще нахилися!
Вони стали єдиною сутністю.
Бий, бий назавжди. Бий, бий назавжди.
Го-го!
А зараз буде наш показовий завершальний прийом. Ти готовий, Ширісаку? Чекаю твоєї команди, Юбісаку. Потягнули? Мама просто зараз отримує по дупі.
Обережніше, мамо! Якщо мама постукає, то програє бій.
Gogo-chan, rise back up onto your feet.
え？おじ
Хто ви такий? Я десь бачила вас.
What are you talking about? My name is Yushin Aniki, a legendary fighter from the spirit realm that died in combat thousands of years ago.
Я не розумію, що він каже. Певно, варто почитати субтитри.
Language. Enough! Despite our language and spiritual barrier, I know that you can feel your power calling from within. It's your Ichigeki, the loved ones and memories most dear to you are what gives the Ichigeki its strength.
Гого, пам'ятаєш, як ми були у Токійській затоці?
Пам'ятаю. Ура! Ми в Токійській затоці, Нуно!
Яка краса!
І не кажи! Ой, дивися, це ж наш готель! Я його зламала!
Трясся, дивись, куди йдеш! Гого, що ти виробляєш? Не спалюй їх, дурепо!
Що за фігня? Тут якийсь чувак заважає!
Think before you do something so foolish.
Та де той клятий суддя? Що за приколи? Хе-хе, привіт, кицю. Та це ж моя дівчина! Якого?
一撃。
Я ще не закінчив, дупобомба!
Годі з мене твоєї дупи. Силова бомба Мацумото!
Юстоне, щось мале та червоне рухається в моєму напрямку. Реслінг – це суцільна брехня.
Ти найкраща, мамо!
Ану, стривай, я ще здатен битися. Один, два, три. Отже, вона все така ж сильна. Бляха! Не хвилюйтеся, це була сторона людських вболівальників. Ну, слава Богу!
Привітаємо сім'ю Мацумото!
Дякую, народ! Сьогодні я багато дізналася про цінність сім'ї. Часом можуть бути негаразди, але ваші брати та сестри однаково вас люблять. От моя сестра Ноно часом вдає, що хоче з'їсти мою жабку, але це лише жарти, вона любить жабчика.
А, що таке?
Я хочу подякувати тому, хто надихнув мене та допоміг знайти мою внутрішню силу. І наостанок я хочу подякувати тату за присутність.
Ей, здоровчик!
І особливо дякую вам, що навчили ніколи не здаватися. Люблю вас.
Гей, ану прокидайся, якийсь із братів!
Лайно, бляха, мамко, грай. Ти шматок лайна.
Цими пальцями вже й дупу не підтерти, а гроші підуть в унітаз.
Це єдиний
Цінний палець!
Смокчи, сучаро. Ну-ну, дитя моє! Ти вже зовсім дорослий гарний парубок. Тобто дівчина.
Непоганий початок.
Ну, обійми, татуся, мені прикро, що я був відсутнім усе твоє життя. Чи може двійко фіолетових почвар надолужити втрачений час?
Не мрій!
Ну, як хочеш. Скажи мамі, хай набере мені.
Бувай!
Він як скалка у дупі.
Смокчи дупу, суко, ти шмат лайна.
It's cake, it's cake, it's cake, punch punch forever. 放て It's cake, it's cake, it's cake, punch punch forever. 心の眼見開け敵は己自身が You are ショック。心臓めがけ突き出せそうな拳。 It's cake, it's cake, it's cake, punch punch forever.